Христос посеред нас. Господь Ісус Христос одного разу промовив: що з того, що ви звете мене Господи, Господи, але не чините те, що повеліваю я вам. А в Євангелії від Матфея читаємо слова, які промовляє Господь, кажучи: не кожен, хто каже до мене Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто виконуватиме волю Небесного Отця. Ці слова Святого Письма говорять про те, що одної молитви недостатньо в справі спасіння. А що ж необхідним є? Необхідним у справі спасіння є ще і творити волю Божу. Що значить творити волю Божу? Перш за все, щоб її творити, ми маємо знати, якою є воля Божа щодо нас. І для того, щоб пізнати, якою є воля Божа щодо нас, ми повинні часто читати Священне Писання, читати науку Божу, яка звернена до нас. Господь Ісус Христос, цитуючи слова пророка Ісаї, промовив: «Оці люди устами шанують мене, а серце їхнє далеким є від мене». Тобто людина може устами славити Бога чи устами своїми молитися, промовляючи «Господи, Господи», просячи Бога про щось. Але серце в той час такої людини часто є далеким від нього. І ось Господь впродовж всієї своєї місійної праці, будучи тут на землі, навчав своїх учнів, своїх послідовників, а через них і нас з вами навчає. Що нам треба, як ми маємо жити і що ми маємо творити на цій землі. В одній із таких е, настанов, яка зветься Нагірною проповіддю, Господь промовляє, кажучи: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені праведності, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за праведність, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радуйтеся та веселітеся, нагорода бо ваша велика на небесах». Оце в п'ятому розділі Євангелія від Матфея Господь промовив до учнів своїх оці слова, які ми сьогодні називаємо заповідями блаженства, або, як часто ми застосовуємо в Божественній літургії, як третій антифон. Отож, що таке блаженство? Блаженство – це найвища ступінь щастя. Йдеться навіть не про земне щастя, йдеться навіть про те щастя, яке людина може осягнути тільки у Господі. І яке осягає людина, напевно, розлучившись із цим видимим життям, перебуваючи у вічності завжди із Богом. Добре знали, що таке блаженство, перші люди Адам і Єва до гріхопадіння. Тому що вони постійно перебували в присутності Бога, і вони були у цьому стані найвищого щастя. І тому, коли вони були позбавлені оцього едемського блаженства, вони дуже добре знали, що вони втратили. Вони дуже сумували за тим, що втратили. Вони перебували в такій, такій скорботі з приводу того, що вони втратили оцей стан перебування присутності Бога. І ось ми, дорогі во Христі, брати і сестри, впродовж декілька відеопрограм «Сім хвилин про Бога», як благословить Господь, будемо розмірковувати про кожну із цих заповідей блаженства. Розмірковувати над тим, чому саме така категорія людей може вважатися щасливою. Роздумувати над тим, що ми робимо для того, щоб унаслідувати частку щасливих, блаженних, щоб унаслідувати частку спасенних. Адже нам Священне Писання говорить, що чого око не бачило і вухо не чуло, і на серце людині не спало, те Бог приготував тим, які люблять Його. Оце і є стан блаженства. Оце і є той стан щастя, в якому людина має опинитися після цього земного життя, якщо навчиться творити волю Божу, якщо навчиться дякувати Богові, прославляти Його, хвалити Його, якщо навчиться жити у Його волі, творячи Його волю і якщо навчиться входити в Його присутність та перебувати в ній. І, власне, земне життя – це є та школа, в якій ми маємо цього всього навчитися. Це не означає, що ми можемо своїми заслугами осягнути життя вічне. Це не означає, що ми спасаємося якимось добрими вчинками. Зовсім ні. Спасіння – це дар Божий. Але поруч з тим ми маємо вчитися молитися, вірити, надіятися, прощати, терпіти і любити. Амінь. Слава Ісусу Христу!